Ось вам бублик, і ще бублик, буде в'язочка. Сядьте поряд, милі друзі, слухать казочку. Жили-були два горобці – Чік та Чирік. Одного разу надійшла Чіку посилка від бабусі, цілий ящик пшона. Але Чік про це ні словечка не сказав приятелю. Якщо я пшоно роздавати буду, то собі нічого не залишиться, подумав він. Все-все склював сам, а коли ящик викидав, то кілька зерняток висипалося на землю. Знайшов ті зернятка Чирік. Зібрав зернятка із землі у мішечок та полетів до Чіка. Добрий день, Чік! Я сьогодні знайшов зернятка. Давай їх розділимо та з'їмо порівну. Не треба, навіщо? Став відмахуватися крильцями Чік. Ти знайшов, так і клюй. Але ми з тобою друзі, відповів Чирік. А друзі завжди повинні ділитися. Хіба не так? Напевно, твоя правда, відповів Чік. Не став він ображати свого приятеля Чиріка, узяв зернятка, хоча йому було дуже-дуже соромно. Він сам склював цілий ящик пшона і не поділився зі своїм другом Чіком. І тоді Чирік вирішив поділитися зернятками. Він висипав зернятка із мішечка і покликав горобців, які жили на інших дахах будинків. Ох, і добра була вечеря! Ось така в нас казка. З'їлась бубличків в'язка, будемо кренделі випікати, казку в гості знов чекати.